Ужасно это. Что я думаю? Надо, чтобы вода была горячая. Люди платят и хотят пользоваться. Что это такое? Это непорядок.
Так, чернігівка Тетяна Білявська реагує на відключення гарячої води. У будинку, де мешкає жінка, вона зникла сьогодні.
Я надеялась, что для профилактики. Не знаю теперь, когда включат. Позаминулому не было целое лето, да. Было очень плохо, конечно.
У сусідньому будинку води нема від учора, розповідає Віктор Задорін.
Беда. Так очень неудобно без воды-то. Привыкли мы. А тут холодное течет.
Це не може такого бути, щоб літо прийшло і не було гарячої води. Во-первых, зараз коронавірус у нас, так же? І як це при коронавірусу не можна вимити руки? Хіба холодною водою можна помити руки або помитися? І постирати треба, і помитися треба, і гаряча вода повинна бути. Так не повинно бути, нехай нас теж переводять на ТЕЦ.
Наразі без гарячої води понад 300 будинків, частина шкіл, дитсадків і медзакладів міста, які обслуговує облтеплокомуненерго, сказав заступник міського голови Віктор Геращенко.
Будинків на дану минуту 345 будинків, 9 шкіл, 16 дитячих садків і 14 об'єктів лікувальних закладів відсутнє гаряче водопостачання, вже відсутнє. Значить, спеценергоком – це 7 будинків додатково, одна лікарня і профтехучилище.
Газ для підігріву води до котелень міста перестав надходити сьогодні зранку. Це, каже виконувач обов'язків голови облтеплокомуненерго Петро Мазяр, пов'язано із припиненням дії постанови Кабміну.
Це постанова про покладення спеціальних обов'язків на НАК «Нафтогаз» щодо забезпечення теплопостачальників природним газом. За цими обов'язками при виконанні одного з ряду умов НАК «Нафтогаз» був зобов'язаний продавати природний газ тепловикам там, за ціною, яка визначалась там, на кінець місяця.
Тепер підприємство може обрати собі будь-якого іншого постачальника газу в Україні. Як розповів на засіданні виконкому міський голова Чернігова Владислав Атрошенко, за новими правилами тепловики щоденно повинні подавати заявки на газ. Якщо не збігаються обсяги заявленого і спожитого газу, їм загрожують штрафи 20% від ціни. Також обов'язково попередня оплата за газ.
Купувати газ на таких умовах, які зараз пропонують трейдери, підприємство не має змоги.
Чернігівська ТЕЦ продовжить постачати чернігівцям гарячу воду, бо працює на вугіллі. На їхніх мережах на вихідних переключать майже 300 будинків на вулицях Білова, Пухова, а також у районі Олександрівки, сказав Петро Мазяр.
Без гарячої води у нас залишиться район ЗАЗу, район Масанів, район Ремзавода, район Бойової. 6 шкіл, 9 дошкільних навчальних закладів та 7 закладів медичних наразі залишаться без гарячої води.
Наразі, за словами Петра Мазяра, питання відновлення газопостачання вирішують. Коли ж гаряча вода буде в будинках, які не переключать на ТЕЦ, невідомо. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Роман Репа, Олександр Сіцько. Новини на Суспільному.